Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні, слава Богу, п'ятниця. І я вже додому, пів шостої. Сьогодні у нас був такий насичений день на роботі. Приходила поздоровити маленьку мою з рочком. Попередня нянечка, яка була у них. Вона в них не була довго, пару місяців. Теж чернівецька, до речі. Вона її поздоровила, це один гість. Тепер прийшла бабця, мама тата. Ну, весело, отак ми. Заплатили мені, слухайте, лікарняний, що дуже приємно. Я не очікувала, правда, що вона дасть мені гроші. Ну, але заплатили. Слухайте, з такими людьми приємно мати справу, правильно? Не знаю, чи якщо мені ще прийдеться шукати роботу, чи я піду в російськомовні сім'ї. Зараз, до речі, дуже важко знайти роботу, тому що приїхало багато наших, а ще скільки прийдуть, і це надасть свої проблеми. І я вже чула, що за роботу хочуть платити, за роботу няні, хочуть платити не тільки 15, а й 10 доларів пропонують. Я розумію, це людям, які приїхали тепер, які, можливо, ненадовго. 10 доларів їм добре. А що робити нам, людям, тим, які живуть тут постійно? Вони збили нам трохи ціну. І тому, можливо, вже і не прийдеться мені шукати роботи в російськомовних сім'ях. Звичайно, звідси ще не женуть. І тут ще все, слава Богу, добре, але я собі так думаю, треба буде шукати, можливо, щось інше, в американську сім'ю йти. Звичайно, до таких маленьких не піду, бо сама розумію, що я не підходжу до маленької отакої дитини вчити її англійської мови. А до дорослих діток отаке: відвези, привези, звари, можливо, прибери, у них там все light cooking, light cleaning, легка уборка, легке приготування, то можливо, ну і в них не буде, звичайно, робота коштувати 10-15 доларів в час. Мені до цих пір приходять запрошення на роботу через care.com. Знов вчора чи позавчора було ще одне. Американці до двох дівчаток возити їх в приватну школу, готувати їм їсточки, легке прибирання в хаті, я так зрозуміла. Не було, правда, не писали, чи треба їх возити десь на якісь activities, це на спортивні заняття, чи на якусь музику, чи на танці. Цього не було. Ну, звичайно, якщо це є, то воно є.
Так що робота — це така справа. Тут на все ціни піднялися, на прожиття, на продукти, на все. А робота впала в ціні. Ну, я думаю, що ті, хто приїхав, також зрозуміють, що за 10 доларів в час тепер не проживеш. І довго на такі гроші робити ніхто не буде. Рано чи пізно все рівно зрозуміють і втечуть, або будуть казати, що піднімайте. Ну, або буде комусь погано. Дуже багато. До речі, побачила тепер в Фейсбуці, напевне, нову, тому що це ж тепер тільки почалося. Є також група United for Ukraine, U4U. Біженці з України в Нью-Йорку. Шукайте у Фейсбуках. В Фейсбуці дуже багато задаються питань по цих документах. Дуже багато хто шукає спонсорів. А куди це вони всі? Дуже багато люди радять чого, дуже багато дають допомогу речей. Третя поліцейська машина. А куди це вони? Що це в них тут сталося? Це вони всі отут? Втікаємо швидше. <laughs> З ними лишній раз нікому не хочеться тут зустрічатися. Та й за спонсорів не закрили ще програму і кажуть, що зняли ліміт на приїжджаючих. Я не знаю, яка це правда. Я вам кажу те, що я чула. Поки люди їдуть і далі продовжують шукати спонсорів. І є так само група, де є спонсори. Лише я зараз не можу їй сказати, бо вона англомовна і я не пам'ятаю зараз її назву. Може, як десь знайду, то або запишу, або запам'ятаю на слідуючий раз. Дякуючи американцям, наші люди приїжджають. Є американці, які йдуть на такий крок, жертвують чимось. Але, ви знаєте, не завжди зустрічаються хороші люди. Ну, я впевнена, що і наших таких тут є досить. Ну і люди, які приїжджають сюди, до тих самих чужих людей, до спонсорів, повинні мати на увазі, що це є чужі люди, чужа країна, чужий менталітет, чуже виховання, все інше, мова. І повинні самі розуміти, що треба вести себе трошечки інакше. Звичайно, треба вчити мову, якісь хоча б елементарні речі.
Не сподіватися на багато дечого. Вас прийняли, і це не значить, що ви повинні в них жити, допоки вас не будуть виганяти. Треба мати міру у всьому, бути тактовними якимись, я так знаю. Також читала там якийсь пост, що вже ці спонсори іноді щось їм там як не сподобається, повишають голос на цих приїжджих людей. Ви знаєте, всі ми люди. Спонсори можуть вас поставити там в якісь рамки, вставати в стійки, лягати в стійки, готувати чи не готувати їду, що їсти, що не їсти, де сидіти, де не сидіти, що робити, що не робити. Бо це їхній дім, який вони якимось своїм трудом і потом заробили. І я розумію, не всі у нас і такі наглі. У нас не є наглий народ, ну, але є люди, які думають, що вже раз сюди приїхав, раз тебе взяли, значить, море по коліна. Ні, вважайте. Америка — це дуже така, як сказати, <laughs> депресивна країна. Тут всі нервові. І, знаєте, досить одної такої іскри якоїсь маленької, щоб вас не зрозуміли і щоб розгорівся якийсь отакий скандал, і щоб стали неприємні якісь відносини, неприємні розмови і все неприємне. Тому вважайте, як їдете до чужих, ніколи не знаєш, який бекграунд у тих людей, що вони собою представляють. Так, вони виявили бажання вас взяти. Но це не значить, що вони, як сказати, нормальні в такому психічному якомусь цьому. І не знати, що в них там ще за плечима, що вони робили. Їм дозволяють гроші, та й пускають. Не дуже їх, напевне, перевіряють на це все. Ой, тому шкода, коли люди пишуть, що їх ображають, що їх чомусь ущемляють. Наші люди приїжджають, получають тут якісь food stamp и, допомогу. Хотілося б, щоб вже як ти приїхав сюди, то вже не сподівався на когось, а тільки на себе. Шукати житло і йти від людей, кажучи дякую, поки тебе ще не виганяють. І не напрягати в сім'ї атмосферу. Особливо, хто їде з дітьми. Вчити дітей гарно себе поводити, бути спокійними, шанувати чужі речі, меблі, ну і все інше. Так що отакі діла. А п'ятниця, я так люблю день п'ятницю, і ви би знали, напевно, не тільки я одна. Підемо в неділю в ресторан, Звичайно, вже трохи пізно щось відмічати, але була не була. Що ми так часто ходимо по ресторанах, чи у нас кожний день 55 років. <laughs> Один раз можна. Будемо в невеликій компанії, нас буде чоловік 10. Не знаю, чи буду знімати, бо не всі хочуть зніматися. Ну і якось трохи незручно. Люди сидять, їдять, а я буду з тою камерою по мозгам лазити. Трохи це також мені самій не подобається, не тільки людям. Погода у нас гарна, сьогодні знову 29, тепло, в неділю буде взагалі 31. Так що ми ще погріємося. От таке у нас, от таке. Слава Богу, всі здорові, вже всі на роботі. І Маша, і Степан, і я своїм на роботі зварила голубці. Наші, українські. О! І мала навіть їла. Бо мамочка все переживає, що би ми їй ще новенького щось. Я кажу, давай, всі діти люблять голубці, давай, ну давай. Зробила. Правда, я їх трошечки спеціально перетримала, щоб вони були м'які. Як для, ну, нормальної людини треба було варити їх менше. Я для неї трошечки перетримала, тому що вона не може ковтати такі крупи. Ну і голубці всім сподобалися. Отож бабця сьогодні прийшла, Іра каже, шикарні голубці. Муа. Ну, приємно. Отак і ви. Робіть їм отакі якісь приємні моменти, і вони будуть завжди за вами побиватися, щоб ви не пішли, щоб ви були задоволені всіми. Якщо вони знають, що ви любите готувати і гарно готуєте, і смачно, бабця каже: Іра, я вже зрозуміла, що ти смачно готуєш. Я кажу, ну, ніхто не скаржився до сих пір, я знаю. Все ми також зрозуміли. Приємно, приємно. Як мала спить, то маю трохи часу щось приготувати. Звичайно, я не готую на дорослих, тільки дитинці. Ну, слухайте, якщо я вдома кладу в баняк голубців, то тут я зробила 12. 12 голубців. Я не знаю, чи я робила ще колись 12. Маленьких отаких. Вона їсть по одному. Ну, не може дитина їсти 12 днів, бо вона їсть один раз в день голубець. Не може вона їсти 12 днів голубець по одному. Я вже кажу батькам, та ж ви їжте теж, ну ж не може сидіти довго. То вони попробували по одному, і бабця тепер попробувала, і вони ще лишили їй на потім. Йдуть вихідні, щоб не готувати їсти, то будуть їсти, будуть готувати малу голубцями моїми. Все. Отакі у нас справи. Будемо їх балувати, але потрошки. Треба знати всьому міру.
Все, вам всім пока, всім гарних вихідних, всім мирного, спокійного неба. У нас, до речі, 3 дня вихідних, тому що у нас Labor Day в понеділок. Це 3 дня вихідних. Гуляємо! О, люблю, коли такі довгі вихідні. Тим більше, коли вони проплачені. Понеділок. Це Labor Day, він проплачується. Все, всім пока. Слава Україні! Bye-bye!